Марина планувала відправити доньку в оздоровчий табір цього літа. Розповідає, що путівку повинно було виділити підприємство, на якому працює чоловік. Але в останній момент у відпочинку їй відмовили.
Вот мы пытались через мужа работу устроиться, но не получилось, отказали, говорят, там со школьного возраста берут деток, а дошкольного не берут. Мы пока вот с этого года идем в школу, но пока в садик ходим.
За сезон у Донецькій області планують оздоровити понад двісті тисяч дітей. Середня вартість путівки близько трьох тисяч гривень. Відпочити у приватній здравниці в два рази дорожче. Усього в Донецькій області на літо відкривається близько сімдесяти заміських оздоровчих установ. Перші десять будуть готові прийняти школярів першого червня. Ще тридцять відкриють сезон двадцять п'ятого червня. Для дітей чотирнадцяти-шістнадцяти років на узбережжі Азовського моря створили табори праці та відпочинку.
Будут убирать и э, питаться, и, ну, и вторую половину дня будут отдыхать. Вот. И э, также будет у нас э, планируется работа трех э, палаточных городков.
У зв'язку з проведенням чемпіонату з футболу в літніх оздоровчих таборах будуть проводити тематичні свята та заходи, футбольні матчі та зустрічі з відомими футболістами. Одне з нововведень – музейна практика.
Они с удовольствием будут э, заниматься исследованиями. Очень хотим, чтобы дети исследовали вообще, откуда произошла эта игра в футбол, какие самые знаменитые футболисты, какие игры и так далее. И это дает очень хороший результат. Дети будут проводить и археологические там раскопки.
В цьому році відбувається і спеціальний набір вожатих та вихователів. Більшість з них – студенти педагогічних вузів. При підготовці кадрів використовують нові методики і психологічні тести.